Гей, плине кача по тисині.
29 августа при выходе так званого зеленого коридора он погиб вместе с остальными бойцами, побратимами 93-й бригады.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Під Іловайськом було втрачено і були вбиті найкращі сини українського народу. Героїчні дії абсолютно всіх бійців, всіх батальйонів, всіх бригад, я можу за це засвідчити. Але можу також свідчити про повну бездарність і безпорадність Генерального штабу. Ви знаєте, є два моменти. Два моменти основних. Я б не хотів би, щоб ми повторювали помилки тієї держави, в якій ми жили, наприклад, після Афганістану. Я не хочу, щоб не був забутий ні один загиблий, його родина, ні один поранений і їхні родини, щоб ні один поранений не йшов з протягнутою рукою цій державі, заради якої він віддавав все.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми Чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Наші предки українці сил не жалкували, щоб майбутні покоління незалежні стали. Пережили і навалу, ворога погану, і репресії, і голод, війну вітчизняну, і мільйони українців голови зложили, щоб онуки їхні діти у свободі жили. Не судилося, бо знову над хатами хмари, знову ворог на порозі, як ті злі татари, знову б'ються наші вої, боронять свободу, відстояти незалежність хочуть для народу. Люди добрі, люди милі, я вас всіх благаю, не живіть ви за прислів'ям, моя хата з краю, не сидіть, бо склавши руки, не ждіть мани з неба. Зрозумійте, Україну відстояти треба. Об'єднаймось, браття милі, відстоїм державу. Слава нашій Україні і героям слава!